Добрий день. На вашу думку, чи змінилося з початком війни ставлення харків'ян один до одного? Може, якісь у вас є приклади особисті?
Ну так, я вважаю, що змінилося. Прикладів, на жаль, навести не можу, але я бачу, що, ну, взагалі, дивлячись на людей, що більш доброзичливі стали люди один до одного.
Звичайно, з початку війни, вже на протязі 2 років, харків'яни стали якби дружніми, харків'яни стали об'єднуватися. Війна, на жаль, і навпаки, не на жаль, а добре, всіх об'єднала, і люди почали якби навіть спілкуватися з тими, з ким не спілкувалися взагалі. І ось така ситуація у нас була. Люди, коли перебували в бомбосховищі у нас у будинку, вони теж почали з друг другом спілкуватися, знайшли спільну мову, і дуже цікаво було дізнатися про тих людей все. І, ну, люди сплотилися, і вони допомагають один одного. Коли почалася війна, люди допомагали і гуманітарною допомогою, і ходили людям з інвалідністю допомагали, тому що люди не могли вийти. І зараз останній приклад, коли ось на Немишлі прилетів дрон, і коли загинули люди, пострадали люди, люди зі всіх куточків Харкова приїздили, щоб привезти людям речі, їжу, різну битову хімію, допомогти. Я вважаю, що Харків дуже дружнє місто.
Ми нікуди не виїжджали, ми тут, люди більш згуртовані.
І сознательні стали.
І ми чекаємо всіх додому, миру чекаємо.
Більш спілкуються, більш друг другу допомагають. Ті, котрі залишилися, не ті, які уїхали і приїхали.
Більше почали ставитись у гарну сторону, почали більше дружніше відноситись друг до одного.
Люди стали більш уважнішими друг до друга. Ну, взагалі харків'яни, вони завжди були ввічливі, добрі, а зараз ще більше.
Звичайно, ми стали дуже близькі, ближче, ніж були.
Харків'яни найкращі громадяни України, так? Абсолютно змінилося. Навіть ще краще стало.
Один до одного це складно сказати. Я думаю, що в будь-якому випадку щось змінилося. Ну, люди, можливо, стали трошки більше друг другу допомагати, так, і один іншому. Ну, глобально так, я вважаю, що змінилося.
Ну, я не знаю щодо саме харків'ян, бо на початку війни багато харків'ян виїхало, і зараз дуже багато повернулося з Колишнього року. І, в принципі, ну, харків'яни між собою нормально так себе відчувають. Ну, нема такого, що можна сказати, там, якось хтось погано до один одного ставиться, такого немає, тому що, ну, Харків завжди був таким дружелюбним містом, і тут завжди один одному допомагають, і я б не сказала, що якось погано ставляться.
Нас війна об'єднала.
Взагалі, наче люди стали ближче один до одного.
Думаю, що більш зросла допомога один одному та якісь взаємовідносини. Вже багато хто іншого, так скажемо, знає, і город, так скажемо, став <laughs> трохи тісніше. Ось. А так, вважаю, що так змінилося на гарну сторону.
Ну, я вважаю, що так, всі стали друг до друга відноситися більше, понімають друг друга, більше допомагають друг другу в складних ситуаціях. Ну і всі як-то згуртувалися.
Звісно, в гарний бік всі почали себе підтримувати один другий. Ось, всі стали набагато дружелюбні, мирні якось.
Я думаю, що взагалі нічого не змінилось. Я себе як почувала вдома, так і почуваю, і, блін, все класно тут. Харків'яни, вони, от розумієте, харків'яни, вони такий окремий вид мистецтва, вони трошки інші.
Ну, я думаю, так. Більш турботливі стали, більш уважні. Можливо, хочуть допомогти один одному, особливо в метро. Я помічаю, можливо, в когось щось впало, і інша людина відразу: "Ой, давайте я вам допоможу". Хоча по деяким я помічаю, що навпаки можуть бути трішки такі різкуваті в спілкуванні. Я думаю, це в силу стресу. Або особливо, якщо вночі або зранку є обстріли, то на ранок люди можуть бути такі трішки колючі.
Я думаю, що саме в нашому місті ми поважаємо, ми стали більше один одного поважати. Є якийсь відсоток людей, які вважають себе, я не знаю, більш цінними, ніж інші, але мені здається, все ж таки в цьому напрямку покращило.